Листопад 2025-го. Серйозні драми, дуже-дуже довгоочікувані сиквели улюблених історій і, звичайно ж, стрічки з відомими акторами. Цього місяця вам точно буде що подивитися, адже тут фільми на будь-який смак. Всім привіт! Ви дивитесь канал AnayYoho. Перед початком рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. І сьогодні ми розповімо вам про найцікавіші фільми, які ви зможете побачити вже зовсім скоро. А тепер поїхали! Хижак. Дикі землі, 6 листопада. Продовження франшизи "Хижак", але це не прямий сиквел попередньої частини, а скоріше новий виток історії у всесвіті хижаків. Є місця, куди навіть хижаки не заходять, і саме там починається ця історія. Далеке майбутнє, планета, яку давно покинули цивілізації, залишилася лише пустеля, вітер і сліди полювання. Тут виживають тільки ті, хто здатен стати частиною дикої природи або стати її жертвою. Серед розбитих уламків старих технологій і залишків колоній починається нове полювання. Але цього разу правила змінились. Полюють не лише мисливці, полюють ті, на кого полювали. У центрі історії не герої і не монстри, а система виживання, у якій немає переможців. Кожен крок у цих землях — угода з інстинктами, кожен звук може бути останнім. У диких землях світ хижаків виходить за межі того, що ми бачили раніше. Це не просто одне полювання, це історія про те, як страх стає еволюцією. Тут немає армій, немає цивілізацій, є тільки природа, що повертає собі владу. Коли полювання стає нескінченним, навіть мисливець починає молитися. Нюрнберг, 6 листопада. У світі, що тільки-но перестав стріляти, найстрашніша тиша — це тиша після вироку. Німеччина, 1945 рік. Місто, що лежить у руїнах, стає сценою для найбільшого суду в історії людства. Тут немає героїв, є лише ті, хто дивляться в очі своїм власним злочинам. На лаві підсудних не просто люди, це ідеології, науки, нації. Кожне зізнання — удар по ілюзії, що зло можна пояснити наказом. "Я просто виконував розпорядження" — це фраза, яку світ почує сотні разів і жодного разу не пробачить. Свідчення, документи, кадри з таборів — усе це перетворюється на дзеркало, в яке ніхто не хоче дивитися. Дуглас Келлі — це психіатр часів Другої світової війни, і він оцінює стан полонених нацистських лідерів та стає дедалі більше одержимим ідеєю розуміння зла, аналізуючи розум найближчого соратника Гітлера Германа Герінга. Це може стати у пригоді Нюрнберзькому трибуналу.
Першому міжнародному процесу над військовими злочинцями. Фільм "Нюрнберг" має чимало відомих акторів у своєму складі. Тут і Рассел Кроу, і Рамі Малек, і Майкл Шеннон, і ця стрічка спробує показати складність судового процесу над воєнними злочинцями Другої світової. Сподіваємося, скоро всі виродки і воєнні злочинці сьогодення також отримують трибунал, або ж краще взагалі до нього не доживуть. Едем, 6 листопада. Ох, і складний буде вибір у другий вікенд листопада, адже 6 числа в українському прокаті вийде фільм "Едем". На віддалений острів у Галапагоському архіпелазі прибуває група ідеалістів у пошуках нового життя, подалі від цивілізації. Вони створюють власну спільноту рай, де сподіваються почати все з нуля. Але поява загадкової баронеси з власними амбіціями порушує крихітний баланс. Поступово острів, що мав стати притулком, перетворюється на арену інтриг, маніпуляцій і нерозкритих убивств, що й далі залишаються таємницею. Фільм засновано на реальних подіях, принаймні так написано в його описі. Акторський склад, ну, дивіться самі. Джуд Лоу, Деніел Брюль, Ванеса Кірбі, Анна де Армас і Сідні Суіні. Що ще треба для чудового фільму? А тут ще й буде цікава історія про боротьбу за виживання. Тож ця стрічка точно привертає увагу. "Ілюзія обману 3", 12 листопада. А що ви можете пропустити, так це третю частину "Ілюзії обману". Не тому, що ви забудете про те, що цей фільм виходить у листопаді, а тому, що ви його не побачите. Now You See Me, No You Don't. Саме таку назву має довгоочікувана третя частина історії про команду аферистів-фокусників. У світі, де правда найкраща ілюзія, нова магія народжується не на сцені, а за кулісами. Минуло кілька років після легендарних трюків, і світ змінився. Тепер магію змінили алгоритми, а фокуси технології. Та завжди знайдуться ті, хто готовий зламати систему, щоб довести: справжня ілюзія — це не те, що ти бачиш, а те, у що ти віриш. Цього разу глядач не просто свідок шоу, він частина плану. Коли світ живе у віртуальній реальності, найнебезпечніший фокус — це правда. На вулицях мегаполісів знову з'являються люди, які вміють керувати натовпом, думками і навіть реальністю. Їхні трюки — це не виступ, а протест проти світу, який давно розучився дивуватися. Але що, якщо цього разу вони грають не заради слави, а щоб сховати те, що ніхто не має побачити? Now You See Me, No You Don't. Це не фільм про магію, це фільм про контроль, про ілюзію вибору і про те, що ми всі глядачі у шоу, яке триває навіть після оплесків. Бо справжній фокус — зробити так, щоб люди самі захотіли бути обманутими. Джесі Айзенберг, Дейв Франко, Вуді Харрельсон і Морган Фріман майже після 10 років відсутності запрошують вас 12 листопада побачити нову історію Вершників. Людина, що біжить. 12 листопада. Що за місяць без чергової екранізації твору Стівена Кінга? До речі, зараз виходить серіал "Ласкаво просимо в Дері", рекомендуємо подивитись наше нещодавнє відео. Так от, у недалекому майбутньому світ розділився на еліту та пролетаріат. Для одних життя — це привілеї, а для інших боротьба за виживання. Єдиний шанс вибратися з бідності — взяти участь у смертельному реаліті-шоу Running Man, де мисливці полюють на учасників, а глядачі жадають видовища. Бен Річардс, зневірений робітник, стає учасником гри, щоб урятувати сім'ю. Але він не просто втікач, він виклик системі. Тепер його переслідують не лише безжальні мисливці, а й сам творець шоу. Щоб вижити, він має змінити правила гри. У головній ролі Глен Пауелл, і він спробує втекти у фільмі, де мільйони полюють на нього. Один втікає, всі спостерігають. Клас. Втікачі. 13 листопада. Ну а якщо того вікенду вам буде все одно замало екшену, ще один фільм його точно додасть. Після звільнення з в'язниці головний герой Нейт, якого зіграє Терон Еджертон, хоче остаточно порвати з кримінальним минулим. Але колишня банда не збирається його відпускати. Починається безжальне полювання. Під загрозою опиняється його малолітня донька Поллі, з якою він майже не знайомий. Щоб урятувати себе та дитину, Нейт навчає Поллі всього, що знає найкраще: виживати. Це зворушлива та напружена історія про батька і доньку, що стають партнерами на шляху втечі. Динамічний мікс роуд-муві, трилера і драми з яскравими персонажами, масштабом великого екрану та видовищем, що тримає в напрузі до останнього кадру. Чорне пір'я, 13 листопада. Якщо захочеться чогось спокійнішого і драматичнішого, Бенедикт Камбербетч спробує вас здивувати у фільмі, чия історія стосується художника коміксів, який раптово втрачає дружину. Тепер він самотужки виховує двох синів, що дається йому непросто. Через біль від утрати головний герой втрачає зв'язок із реальністю і починає бачити великого крука, чорне чудовисько, що зійшло з його малюнків. Примара переслідує всю його сім'ю, але невдовзі з'ясовується. Можливо, саме цей таємний гість допоможе їм знайти шлях до нового життя. Wicked. Чародійка, частина друга, 19 листопада. Якщо чесно, не дивився першу частину, тож мало що скажу вам про цей фантастичний пригодницький сімейний мюзикл, але дещо я все-таки можу прочитати. Отож, це продовження, але не звичайний сиквел, а саме продовження, друга частина історії, яка завершує історію мюзиклу Wicked. Тож цікавим фільм має бути в першу чергу для тих, хто бачив першу частину. Світ країни Оз на межі великої битви. Поки Ельфаба ховається у вигнанні, Глінда насолоджується популярністю.
Але що станеться, коли відкриється справжня історія чарівника? Чи зможе колишня дружба змінити долю цілого королівства? Один із українських кінотеатрів написав, що це один із найочікуваніших фільмів року, тож ми повірили і включили його у це відео. Напишіть у коментарях, як вам перша частина, можливо, дійсно щось цікаве, а ми отак от пропустили цю історію. Королева рингу, 20 листопада. Далі у нас за списком біографічна спортивна драма про дівчину-боксерку Крісті Мартін, яку зіграє Сідні Свіні. Ага, знову вона. Фільм розповідає правдиву історію життя культової фігури в світі боксу. Вона стала першою жінкою, що підписала контракт із легендарним промоутером Доном Кінгом і перетворилася на символ жіночого боксу 90-х. Та за рекордом і славою стояла непроста доля. Переживши замах на власне життя, Крісті довела, що вона справжня бійчиня не лише на рингу. Минулого місяця ми дивилися фільм «Незламний» з Двейном Джонсоном, а тепер у листопаді вийде щось схоже. До речі, огляд «Незламного» є у нас на каналі. Подивіться, якщо вам цікаво. Зоотрополіс 2, 27 листопада. А от що точно цікаво і що точно не варто пропустити, це сиквел неймовірного мультфільму «Зоотрополіс». Місто, яке колись стало символом єдності, знову розділяється. Не через війну, не через ненависть, а через страх. Минуло кілька років від подій першої історії. Зоотрополіс виріс, розширився, став технологічним, сучасним, яскравим. Та що більший мегаполіс, то більше тіней він відкидає. У глибині міста починають зникати тварини. Спочатку хижаки, а потім травоїдні. І кожен думає, що знає, хто винен. Хоробра детективка Джуді Гопс і кмітливий напарник Нік Крутихвіст знову беруться за справу. Цього разу найзагадковішу в їхній кар'єрі. У Зоотрополісі з'являється таємна рептилія, яка перевертає життя мешканців мегаполіса догори дригом. Щоб розкрити цю справу, напарники вирушають під прикриттям у незвідані райони міста. Їх чекають заплутані сліди, підозрілі персонажі і неочікувані повороти, що перевірять на міцність не лише їхній професіоналізм, а й дружбу. Чи зможуть вони знову врятувати Зоотрополіс і самих себе? Дізнаємось вже наприкінці листопада. Вічність, 27 листопада. І останнім 10-м фільмом, який ми порекомендуємо вам цього місяця, буде «Вічність». Кажуть, життя коротке, але ніхто не говорить, що вічність може бути ще коротшою. Світ після смерті не рай і не пекло, це місце вибору. Тут кожен має лише один тиждень, щоб вирішити, де провести Вічність. Не існує болю, не існує часу, є лише спогади і тиша між ними. Головна героїня прокидається серед світла, що нагадує ранкове сонце, і бачить знайомі силуети тих, кого вже давно втратила. Їй пропонують зробити вибір: повернутися до минулого чи залишитися назавжди у цьому спокої. Але спокій — це теж форма забуття. Джоан стикається з неможливим вибором між чоловіком, з яким вона провела все своє життя, та своїм першим коханням, який загинув молодим і чекав на неї десятиліттями. Фільм ставить найпростіше запитання: якщо б ти міг обрати забути біль чи відчути його знову, лише щоб побачити когось, кого кохав, що б ти обрав? Бо справжня вічність не в нескінченності часу, а у миті, яку не хочеш відпускати. На цьому у нас все, друзі. Звичайно, можна було б ще згадати про аніме-фільм «Магічна битва» чи серіал «Плюрибус» від творців «Пуститися берега», або ж навіть про останній сезон «Дивних див». Але давайте чесно, хтось ще дивиться Stranger Things? Отож бо, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Дякуємо за перегляд, це був канал ANayYoho. Побачимось!